Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу цей час. Будемо читати знову послання апостола Павла, яке ви сьогодні могли, звісно, чути в нашій програмі «Євангельський ранок». І пропоную, ну, якби сьогодні зараз на ніч повторити це і трішки спробую прокоментувати. Зразу перейдемо до послання. Послання ми розглядаємо саме до філіппійців. От, апостол Павло говорить. Насправді цей уривок один із таких, знаєте, дуже откровенних у апостола Павла, дуже відкритих, і він виражає дуже глибокі почуття і речі, які, ну, напевно, дуже важко зрозуміти. Християнину теоретично можливо, але щоб дорости, треба дуже багато часу, праці, духовної праці, щоб зрозуміти, наскільки ці слова, які я ще зараз зачитаю, апостолу Павлу були, ну, наскільки вони були актуальними. Тобто для нас, скажу так, пересічних християн, ці слова досить, ну, можна сказати, навіть дивні. Отже, давайте до них одразу і перейду. Дивні в плані того, що їх важко до себе пристосувати і застосувати в своєму житті, тому що це дійсно такий вищий пілотаж духовності, напевно. Браття, я ні в чому не буду посоромлений, але з усією сміливостю і тепер, як і завжди, звеличуватиму Христа в тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Тобто ті кайдани, в яких, ну, заточення в темницю, ну, арешт, по суті. Хоч він і був під домашнім арештом, але тим не менше всі ті негаразди, пов'язані з позбавленням волі і навіть можливою смертю, після апостол Павло чекав на вирок, на, вірніше, суд у кесаря, імператора. Апостол Павло говорить, що це все. По-перше, в минулих віршах він говорить, що це ще й пішло на користь проповіді Євангелія. А от зараз він якби підсумовує, що що б не сталося, він не буде посоромлений, тому що В любому апостол Павло, чи то його виправдають, чи то його засудять, апостол Павло все одно, якби, ну, якщо так сказати дуже по-мирському, то він в будь-якому випадку в виграші. І зараз він пояснить, чому. Тому що я, як і завжди, звеличуватиму Христа в тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Тобто Христос через апостола Павла звеличиться. Чи то він буде жити, чи то він помре. А чому? Бо для мене життя Христос, каже апостол Павло, і смерть – це надбання. Якщо життя в плоті дає плід моєму ділу, тобто проповіді апостольській і якби поширенню вчення Євангелія, більше зростання кількісно Церкви Христової, ну, апостол Павло приводив нових і нових членів до людей до Христа. От. Якщо життя в плоті дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати, вабить мене і те, і друге. Маю бажання померти і бути з Христом, бо це незрівнянно краще, а залишатися в плоті потрібніше для вас. Тобто апостол Павло, він розривається в такій, ну, на роздоріжжі буквально знаходиться, тому що він все життя вже після того, як він зустрів Христа, вірніше, Христос його зустрів по дорозі в Дамаск, апостол Павло відчував, що Христос очікує від нього саме апостольського служіння. І, тобто, з моменту зустрічі з Христом, Христа він відчував біля себе. І він в той же момент, одночасно, так, відчуваючи, він намагався до Христа ще ближче наблизитись. І кінець, ну якби фінішна пряма наближення до Христа, це дійсно перехід у вічність, де з Христом можна воз'єднатися ще ближче стати. Тому що все ж таки наша, ну, Христос як Бог, і ну, апостол Павло в дечому саме цей світ, своє тіло вбачав, не плутайте, не як негативне щось, а як те, що трішки стримує його, стримує від того, щоб ще більше з Христом воз'єднатися. Через це смерть для нього була, це був засіб, який дасть йому можливість наблизитися до Бога і перебувати з ним постійно. О. А з іншої сторони він бачив результат своєї проповіді апостольської і розумів, що якщо він буде далі на цій грішній землі, то він принесе ще більше і більше користі. От. Для нього це було дуже актуально. Ну, таке роздоріжжя. Він, до речі, в своєму ну, в цих рядках використовує слово грецьке, яке я зараз не пригадаю, не виписав його окремо, щоб вам озвучити, але воно означає як... От, згадав, сінехомай, грецьке слово, яке означає людину, яку зажали, стан, коли людину зажали між скелями і там в ущелині, і вона або туди, або вперед протискуватись, і вона на роздоріжжі, чи протиснутися вперед і вивільнитися, чи навпаки почати рухатись назад в зворотньому напрямку і повернутися знов теж, висвободитись від цього такого стану зажатого. От і апостола Павла, чи рухатись вперед, якби померти і до Христа, чи назад повернутися і продовжити свою проповідь. От. І я точно знаю, що залишусь і буду з усіма вами для вашого успіху і радості у вірі, щоби похвала ваша у Христі Ісусі примножилася через мене, коли знову прийду до вас, тільки живіть достойно благовістя Христового. Ну, от бачите, апостол Павло, незважаючи на те, що він на роздоріжжі такому, чи до Христа, чи до християн повернутися, він все ж таки, ми бачимо, схиляється до того, що я вірю, що я залишусь живим, і ми з вами ще побачимося. Хоча, як ми бачимо, тобто ми не будемо неправильно стверджувати, що апостол Павло знав, що з ним станеться. Він не знав. Він був на роздоріжжі, він віддав себе в руки Божі. От, але він через любов до своїх чад, він говорить, що я надію, що я ще вас побачу, ми ще з вами побачимось. Тобто деякі сподівання того, що він ще проживе певний час, хоча він уже його нічого не тримало на цьому світі, крім цих християн. І от якраз він заради них говорить, що можливо, я, якщо залишу живим, то ми побачимось. Але таке, крім того, останнє таке у нього ну, такий, як заповіт. Тільки живіть достойно благовістя Христового. Незважаючи на те, що він хоче їх ще побачити, він не знає, чи побачить, і от останню таку фразу кидає, якби тільки живіть достойно, якби заповіт його до християн. От у апостола Павла, ще знаєте, що хотів вам прокоментувати у апостола Павла, от я пропустив. Маю бажання померти і бути з Христом. Тобто, теж апостол Павло використовує слово, тут уже не згадаю його грецьке, яке означає момент, коли ну, це поняття, яке, дієслово, вірніше, яке використовується, коли відшвартовують корабель, коли солдати там знімаються з місця, складають палатки і починають, ну, в похід, якби вирушають. От такі моменти. І от апостол Павло, в нього теж таки, знаєте, як от прикутий він ще тілом до цього світу матеріального, і от він хоче звільнитися і полинути до Бога. От такі в нього, ну, цікаво, як апостол Павло використовує які слова. Нам, наприклад, в перекладі їх, ну, не зовсім, ми не відчуваємо всієї такої краси і багатогранності, і, ну, глибини значення, як апостол Павло, які він має почуття, як от в ньому, наскільки оця жага бути постійно з Христом. От. А на сьогодні все. Ми з вами розглянули невеличкий сьогодні фрагмент апостольського послання. Радий був з вами вийти в ефір, хоч і пізньої години, але тим не менше ми з вами з Божою поміччю зустрічаємося щодня і актуалізуємо для себе Святе Письмо. От. Що ж, так, Марія Мартинюк, слава Богу, дякую. І вам дякую, що не залишаєте нас, <laughs> а ви з нами. От, тож, будемо тоді прощатися. Божого вам благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає. Андрій, теж вас вітаю і вам Божого благословіння. Не забуваємо молитись за наших захисників, мирної вам та тихої ночі. Ну і, звісно, прошу підтримати наш проект вподобайками, коментарями, поширенням, підписками, донатами або спонсорською підтримкою. За все дякую. На все добре, до зустрічі. Завтра у нас вже 1 листопада. І треба записувати євангельські ранки. Сподіваюся, що ми завтра з вами зустрінемось євангельським ранком. А як ні, то тоді вже буде вечірня наша зустріч. На все добре, до побачення.